Тиждень добрих справ. У другому класі школи номер 7 панувала святкова метушня. До Великодня лишався тиждень, і вчителька Олена Миколаївна вирішила зробити його особливим. Цей тиждень ми назвемо тижнем добрих справ, сказала вона. Кожен день ви можете зробити щось добре для когось іншого. І не для оцінки, а просто так, від щирого серця. Діти переглянулися. А потім, як почалося, у понеділок Сашко допоміг першокласнику, який загубив рукавичку на подвір'ї. Він біг по всьому шкільному дворі, щоб знайти її в снігу. «Дякую», – прошепотів хлопчик. «Я боявся засмутити свою маму». У вівторок Настя принесла зайвий ланч і поділилася з однокласницею, яка забула свій. Вони сиділи разом, їли і сміялися, і обидві були щасливі. У середу вся група після уроків пішла прибирати шкільне подвір'я від старого листя. Навіть ті, хто зазвичай не любив граблі, працював весело. У четвер Марко зробив щось особливе. Він пішов із мамою до старенької сусідки і виніс їй сміття, підмів сходи та приніс з магазину молоко і хліб. «Я навіть не просила», – здивувалася бабуся. «Це справжній великодній подарунок». А в п'ятницю клас зібрав коробку з теплими листівками, цукерками і дитячими малюнками для хлопчика з іншої школи, якого вони не знали, але який був у лікарні. «Ми просто хочемо, щоб йому було трішки радісніше», – пояснила вчителька. І хоч субота і неділя були вихідними, діти вже самі придумували, що ще доброго можна зробити: допомогти бабусі, обійняти тата, погратися з молодшим братом, не сваритися вдома і багато іншого. А в неділю, коли всі пішли до церкви, хтось із дітей прошепотів: «Знаєш, найкраще в цьому Великодні – це якось легше дихати, наче серце стало чистішим». І справді, добрі вчинки ніколи не минають безслідно. Вони повертаються світлом у серці.